Битва не почнеться, доки ви не поставите лайк і не підпишетесь на канал. Я дивлюсь за вами, я слежу своїм глазиком. Поставив лайк, підписався, бой починається. І так, перед вами усі мелони стоїть два качка, який один тягнув дві машини, а другий даже цілу хату підняв. І вони можуть сразитися. Я тебе на ізі повалю. Нет, я. Це буде легендарна битва. А я виходжу за край зони і буду за от цього голосувати. Да, моєго сім'я. А. Битва почнеться через 3, 2, 1. Тш, іди сюди. На. На. Тш, з ноги. Давай, не проігруй. Тш. Тш. На, получай удар бика. А! Дурник. На, на. Тш, тш, тш. Тш. Ай. Давай, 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 сынок. Тш. Тш. А. Тш. Треба через себе повалить. Ай, мій затилок. Тш.
Брехуни, всі брехуни.
Що сталося?
Ви генеральний директор Тему. Брехун, ви сказали, що я можу отримати без.
Боль. Ага, я Wi-Fi вирубив. А нет, конечно. А дурило п'яне. Дають серіал спокійно зняти. Сюди. Дальтонік. Сам ти дальтонік.
Тш. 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 Та давай же! Тш. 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 Ай. Тш. Я все равно не здамся. А ну йди сюди. Тш. На. Тш. Шо? Іду. Тш. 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 Ай, моя рука. Іду. Тш. Ай. Игра не доделана. Больно, фу. Ну, йду. Ай. Тш. На. На. Ай. Тш. Давай, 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 давай. Сейчас. Та чому ти тупиш? О Боже! Нашу й хату піднімав, а він проігрує. Якомусь там качку, що. Та боже, заткнись, давай дивиться. Ладно. Давай, синок, я тобі дам 200 гривень. Да заткнись, дід. Папа. Тш. Ех. Тш. Я вмію оборонятися ногою. Йому він його щас перекине. Тш. Тш.
Це мої всі сили, що й були і єсть. Хе-хе. Я сильніший тебе, я ж говорив. Да. І ти проіграєш. Ще раз ти таке, а ну йди сюди. Ай, скажеш, тобі не жить. Ай. І мій коронний удар. Ні! Я хоч і старий, ну я тебе поб'ю. На, получай, получай, да відстань, старуган. Вау! Ти справився з ним. Можу і з тобою справитися. Йо-моє, не. Не надо, я тобі даю кубок. Кубок. Хе, нафіг мені. Лучше бабки давай. Йоми, ти на куски його розірвав. Ага, я сильний. І даже якщо він хоч і хату піднімав. Я сильніший нього. Хе-хе. Молодець, тобі награждається.
100 тисяч. Ого, 100 тисяч. Бабок і намарок. Ага. Больно, фу. Окей, будемо вважати, що це бабки. Він взяв бабки, бо він сліпоєд. Ось о, дивись. Блін. Ну, больне ж просто. Дивись, бачиш бабки? Бачиш? Бачиш бабки? Ну так візьми їх. Візьми. Юма, воно в крові. Слава Боні, що він взяв і не був больним на голову. Молодець, молодець, молодець. Та не надо, не надо. Просто я такий. Ня. Як з тобою все нормально? Та спину потягнув. Ай, піпець. Вставай. Вставай. Ай, спина. Ладно, я його повів додому, а то в нього спина. Ага, пішли, польопали. Іди, пішли, пішли. І победитель в нас Василій. Похлопайте Василію. Хлоп, молодець. Типа вони хлопають. Ладно, всім пока.